Цьому відео, як і чому я отримала подарунки від пряжних магазинів, які смаколики вони мені надіслали, що я з них буду в'язати. Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Проект «Дівчатка, такі дівчатка», четвертий сезон минув. Я випустила підсумкове відео, все вам розказала, пораділа за кожну свою роботу. Дуже старалася передати вам частинку тих емоцій, які викликали в мене ці роботи під час виконання і коли в той момент, коли вже от вони готові і я їх бачу. Це ще, як виявилося, не все. Ці роботи сподобалися не лише мені, їх помітили, їх відмітили. І ось так трапилося, що джемпер, светрик мій «Зимові сутінки» зайняв перше місце в номінації «Сама собі дизайнер, але потребую допомоги креативної коліжанки». Я, можливо, деякі деталі придумувала вже по ходу самого в'язання. І зараз я вже якось бачу, що є така тенденція появи оцих будиночків. Ну, але то в людей свої будиночки, а в мене свій спогад про хатку мого дитинства. Але то все я розповідала вам в окремому відео. Сьогодні я вам скажу, що генеральний спонсор цього проєкту, пряжний магазин Аріадна, дарує мені за перше місце подаруночок. Хотіла в парку підгледіти хоча б колір бобіни, але тут така упаковка, що ні, несу додому. Ось така тут упаковка була в пакеті Укрпошти. Ну, запаковано, скажімо, достойно подарунка на ювілей. Ось така печаточка. От, Аріадна. Ну що ж, не добудь, доведеться ламати. Дивіться, дивіться на цю красу. Це ось таке вишневе букле. Потрібно подивитися ще раз от цей момент, коли Томочка розповідає про подарунки. Там є його точніший склад, і я вам підпишу. Тут ось така стрічка і маленький такий стікер написано від Молі, щоб зручно було зберігати бобінку.
Це ось така букльована краса. У мене просто немає слів. Дякую Юлі, власниці магазину Аріадна. Я вам розповідала про цей магазин в минулому відео. Ну, тепер я ще добавлю, що в них точно є відправка Укрпоштою і що дуже, дуженько гарне пакування. Неймовірно рада. Ну і також дякую нашому організатору Томоці. Буде щось мені, однозначно буде мені. Ну, не працювала я за такою пряжею, така приємна досить таки на дотик. Зроблю ще фото, вставлю, може краще передасться колір, тому що колір, ну, такий складний, скажімо так. Вага тут майже 800 грамів цієї ниточки. Елітна італійська пряжа, ну, словом, можна ні в чому собі не відмовляти.
Зайшла я, дівчата, на сайт магазину, я вам минулий раз його показувала, і просто знайшла цю пряжу. Ну, щоб уже не сумніватися, 80% меринос і 20% поліамід, до речі, 380 метрів на 100 грамів. Отже, я собі, ну, сфотографувала і буду знати. Люблю, коли я знаю трішки склад, і, ну, тоді мені легше якось розуміти, що від нього очікувати. Метраж теж, ну, дуже добрий, але мені він мало про що говорить, тому що, ну, з букле я майже не працювала.
Минуло більше 2 тижнів, як я отримала цей подаруночок. Я відв'язала зразочок, випрала його і поносила з собою в сумці. Потрібно сказати, що після ВТО цей зразочок не змінився в висоту, проте він дуженько змінився в ширину. Ну, підріс майже на 18%. Я вважаю, що це багато і тому потрібно буде враховувати. Але разом з тим, ще поки до в'язання, то я ще подумаю, ось тут в мене були спиці 3,5, мені хочеться більш щільне полотно. І оскільки тут все одно нічого не видно, тому, напевне, я буду в'язати хустковою в'язкою. Хочу зв'язати кофтинку по типу спортивної, можливо, навіть з капюшоном, з змійкою спереду.
Там, де мені треба більш стабільне полотно, на резиночках, може на якесь оздоблення, то я візьму, напевне, ось цю ниточку. Так, у мене дійсно є неї на цілий виріб, але ось тут з цим бордовим я вважаю, що вона поєднується шикарно і буде виглядати краще, ніж сама по собі. Я вам тут пообіцяла, що це, напевне, буде, але ж не сказала коли і поки що не скажу.
Але це ще не все, тому що така моя робота, як Глінтвейн, в номінації «Як виправити невиправно» зайняла друге місце. Думаю, що про неї я теж вам все-все розповіла в окремому відео. І ще одна робота «Хмаринка». Це светрик для моєї подружки. Зайняв друге місце в номінації «Подруга не чоловік, з нею не розлучишся». Отож, за друге місце теж подаруночки від іншого генерального спонсора пряжного магазину Ярна.
Біжу з пошти, дощик саме перестав, і де ж та витримка, я вирішила подивитися на ниточки і вже думаю, що, напевне, я це зробила правильно, тому що, ну, кольори досить складні і досить тяжко їх передати, тому зроблю фото моточків на дворі. Ну що ж, я вже вдома і дуже поспішаю з вами поділитись. Це ось такий м'якенький чудовий кіт мохер Ярна Антарес. В складі тут 30% кіт мохеру, 38% акрилу, 32% поліаміду, в моточку 25 грамів і 237,5 метра. Тобто це виходить на 100 грамів 950 метрів. Ось така ниточка. Дуже важко передати вам колір. Я ще вставлю фото з вулиці. Колір такий ніби капучино, чи ніби таке світленьке какао. Але я вже передивилася ці моточки, <laughs> вони не то що одного кольору, вони однієї партії, але наступає якась хвилина, і мені чомусь здається, що ось в цьому більше коричневого, ніж більш коричневатий відтінок, ніж в іншому. Ну, але якщо перекласти, то згодом це навпаки. Тобто колір дуже такий цікавий, складний. Цей колір входить в тренди нинішнього року, але цей колір не мій, тому, не дивлячись на те, що ось тут 10 моточків, в'язати для себе якийсь окремий виріб з цієї ниточки я не буду. Або змішаю, або ще щось придумаю. В наступному пакеті 10 моточків теж кід мохеру, ось такого. Колір теж по-своєму складний, це щось середнє між коричневим і марсалою. А я так думаю, що, можливо, я зв'яжу собі от саме паутинку, оту тонесеньку кофтинку, на яку вистачає там 100 чи 150 грамів пряжі. Чомусь все ж хочеться спробувати. Цей подаруночок я отримала від, як ви розумієте, від магазину Ярна. І ось цей, і ось цей, ну, два подаруночки, але висилав мені їх не магазин, висилала мені їх Томочка, і вона замість того, щоб зекономити на ярновському пакеті і відіслати за мій кошт, вислала мені за свій кошт і додала смаколик. Ось смаколики такі чудові. Імбирний чайок. Так, і десь наклеєчки ще були. І ось такий чайок, імбирний ранок. Ну, фірма Воларе продовжує нас дуженько радувати. От завтрашнього дня дуже спробую розпочати день без кави, розпочну день з чаю. Можливо, мені і вдасться. Я дуже дякую магазину, а ще більше я дякую Томоці. Я не можу уявити, як їй вдається домовлятися з магазинами, щоб вони ставали спонсорами наших проєктів. Тому я вам скажу, що посилання на Томочку, на інші, на магазини я залишу в інфобоксі, а ви спішіть, підпишіться до Томочки, якщо ви цього не зробили. І весною вона обіцяє, що буде наступний сезон з дівчатка такі дівчатка. Тому поспішайте, щоб не пропустити запрошення і в наступному обов'язково взяти участь. А вам я обіцяю, що я буду скромніша. В будь-якому випадку не буду брати участь у всіх номінаціях, ну, щоб знову так не трапилося, щоб я не відхопила замість одного приза цілих три.
Покладу наверх ось цю пряжу, бо тут вже українська етикетка. А на цьому я з вами прощаюся. На все добре, до зустрічах у спільниках і поза ними. Хай щастить!